Користуючись законом звернення громадян, я, Оксана Іванівна Матюшина, публічно повідомляю усім державним, комерційним, приватним, реальним, віртуальним структурам, а також людям, громадянам, фізичним, юридичним особам, а також усім соціальним мережам, тобто усім вище зазначеним, що знаходяться у нашій країні та світовому просторі наступне. Я, Оксана Іванівна Матюшина, людина у правовому статусі людини, народ, згідно статті першої Пакту про громадянські політичні права, самовизначення, статті шістнадцять цього ж пакту правосуб'єктність, постійно проживаю Закарпатська область, село Сокирниця, народилася п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, індекс дев'яносто чотириста п'ятдесят, задля захисту своїх майнових і немайнових та інших прав і забезпечення безперешкодного захищеного розповсюдження моїх інтелектуальних благ, користуючись внутрішнім волевиявленням, власною совістю, усвідомлюючи свою відповідальність перед Богом і народом, створила даний правочин, який е, зачитую публічно, визнаючи себе автором усіх моїх творів, беручи за основу загальну декларацію з прав людини, статтю шість, правосуб'єктність і статтю двадцять, авторське право, а також Бернську конвенцію про охорону літературних художніх творів. У Конституції України гарантовано право на вільний розвиток, стаття двадцять три. Розвиваючи свою особистість, прагну лише добра, тому використовую мови, які мені відомі достеменно, а саме закарпатську – це мова мого дитинства, українську – це мова мого народу, а також російську у зв'язку з тим, що вона відома багатьом країнам світу і визнана однією з мов шести мов ООН. Якщо я пишу твори на російській, то це лише тому, що вони так відобразилися у моїй уяві. Тому забороняю використовувати для розпалювання ворожнечі будь-мої які мої напрацювання. Тому право тлумачити і трактувати усе написане мною належить виключно мені, Оксані Матюш... Іванівні Матюшин. Моєю власною інтелектуальною власністю є вірші, твори, поеми, прози, казки, пісні, цитати і інші твори, які мають не лише художню, але й юридичну силу, завдяки енергії, яку я спрямовую в потрібне русло, а також почерк, яким я пишу, голос, яким я говорю, форма, в якій я висловлююсь, емоції та інші дії, утворені за допомогою моєї індивідуальної неповторної уяви. Уяви людини Оксани Іванівни Матюшин з плоті, крові, кісток, з душею, духом, свідомістю, розумом, подарованим мені на вічність. Творцем між мною і Богом посередників немає. Я є власниця усіх моїх персон, оформлених в них трастів та майна. Я дію через свої персони як представник заради зручності і прибутку, тому забороняю присвоювати будь-що, що стосується мене або моєї власності, а також забороняю присвоювати мої напрацювання, забороняю синхронізувати, використовувати діпфейки Вирізати з контексту, змінювати мій голос або щось, що стосується моєї власності, привласнювати, перекручувати або компілювати, знеособлювати або персоніфікувати, або обробляти. Не визнаю жодних умов та договорів приєднання. Не приєднуюсь ні до чого за мовчазною згодою, за телефонним дзвінком або іншим шахрайським способом, який система нав'язує, не надаючи прав захисту для людини-автора. Тому використання моєї згоди можливе лише за умов захисту та принципу розумності і добросовісної співпраці. При порушенні оголошених тут прав, правопорушник приймає умови публічної пропозиції та бере на себе зобов'язання, тобто усвідомлено погоджується і приймає умови, акцептує, добровільно приєднується до цієї пропозиції, згідно якої кожен правопорушник мого авторства та права людини у правовому статусі людини, народа Оксани Іванівни Матюшин, особисто та субсидіально, за доброю традицією, без права зворотньої вимоги, сплачує та відшкодовує мені автору будь-які неустойки. Ще раз підкріплюю Бернською конвенцією, написаною мною власною рукою і створеною мною у минулому, теперішньому та майбутньому, є лише моїм благом. З повагою, Оксана Іванівна Матюшина.